Дівчата, всім привіт! Сьогодні в нас таке цікаве відеомікс. Я вирішила вам показати, які маю розпаровки по прикрасам, бо багатьом дівчатам дуже подобається саме брати окремо там каблучки, сережки, тому що це, ну, більш доступно, ніж комплект, можна потім допарувати в будь-який момент. Ну і плюс дехто носить окремо там каблучки або сережки. І також декілька моделей покажу, які просто, ну, не витримують, щоб дочекатись мого повернення, тому покажу їх кілька комплектів і сережки. Всі ці прикраси завтра можуть поїхати до вас. Після цього дня три-чотири відправки не буде, а потім вже десь у п'ятницю вам зможуть відправити, а я повернусь вже на вихідних і з понеділка почну вам щось новеньке знімати. Дівчата, прикрас досить багато, тому будемо швиденько дивитись. В кого є питання, пишіть в особисті повідомлення. Я спершу покажу кілька комплектів, які повні. Ось така краса в вісімнадцятому з половиною розмірі. Комплектик родований і з ось таким матуванням. Він, дівчата, за дуже приємною ціною, ще довоєнною. Я не знаю, чи є ще такі у виробника, можемо спробувати замовити, кого цікавить. По вазі, дивіться, шість двадцять шість сережки на англійській застібці з заниженим штифтом. Каблучка три тридцять дев'ять, дуже оригінальний сет. Підвіска два вісімдесят два, можна щось додати до неї. Вартість прописую. Дівчата, також приїхали комплекти з перлами, ось ці лаконічні, дуже вам подобаються, по кілька штучок. Тут у нас вісімнадцятий розмір, якщо ще щось є, напишу на екрані. Вага каблучки три сорок шість, сережки шість грам. Перли культивовані, це не пластик. Невагомий, акуратний комплект з чудовою вартістю, також зазначаю. І ще отакий також дуже стильний з перлами, є в дев'ятнадцятому і двадцятому розмірі. Вага сережок п'ять сорок дев'ять на англійській застібці. І вага каблучки шість дев'яносто сім. Ціну також зазначаю. Далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось такий, можна сказати, комплект, каблучка і підвіска, можна тут замовити сережки з яшмою дуже цікавою. Підвіска вісім тридцять сім за вагою, з ось таким вушком. І каблучка вага десять шістдесят два. В діаметрі, здається, три сантиметри камінчик, якщо я нічого не плутаю. Ціну зазначаю. Така краса з ріолітом в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, десять тридцять вісім за вагою. Комплект може бути, сережки, але враховуйте, вони не легенькі. Будуть там грам двадцять, бо каміння тут важке. Дуже красивий зелений камінчик, зелено-коричневий такий.
І вартість. Наступна моделька – імітація хризоколи вставочка, вісімнадцятий розмір. Вага сім грам у каблучки. Може бути комплект. Цікавий такий синьо-зелений камінчик і ціна. Також в дев'ятнадцятому розмірі є ось такий незвичайний геліотіс. Рідко він буває в такому вигляді, але іноді приходить. шість двадцять сім вага каблучки і вартість. Є ще ось такий мозаїчний геліотіс в двадцятому розмірі, без комплекту, на жаль. Я не знаю, чи зараз їх роблять, бо раніше закінчились вставочки, може вже надійшли, треба уточнювати. шість шістдесят п'ять вага. Сережки взагалі до цієї моделі також таким овальним камінчиком і на петлях вони йдуть. Ціну прописую. Далі маю ось такий підвіс з говлітом кахалонгом, сімнадцять грам за вагою. Хто брав каблучки, можна взяти до комплект, або можна взяти ось такий сет без каміння. Бо зараз, наскільки я знаю, таких вставок немає в наявності у виробника. Ну, щось можна, тобто, в комплект підібрати. І вартість. Далі дві пари сережок з рожевим кварцем і сердоліком. Це одна і та сама модель, до них можливо дозамовити каблучки. Вага десять вісімдесят вісім з кварцем і сережки з сердоліком одинадцять грам. На англійських застібках і вартість. Ще з рожевим кварцем ось таку маю модельку, більш масивну. Вага п'ятнадцять вісімдесят чотири, рожевий кварц цікавого такого кольору, він не яскравий, але й не блідий. Застібка, каблучка існує, ідентичного розміру можна замовити. Або можна спробувати замовити велику, там камінь буде три на чотири. Ціну прописую. Також, дівчата, у мене з минулого показу залишилась каблучка-розпаровка з улекситом зеленим, таким яблучним, в вісімнадцятому з половиною розмірі. Вага одинадцять вісімдесят сім. Хто бажає комплект, також можна дозамовити. Цікавий камінчик і вартість. Далі без каміння ось така класна модель є в дев'ятнадцятому розмірі, вага сім дев'яносто два. В комплекті можуть бути деякі елементи також без каміння, а деякі з перламутровими вставочками, там сережки, кольє, браслет. Цікавить, пишіть, будемо дивитись. Ще без каміння ось така класна моделька в дев'ятнадцятому розмірі, п'ять шістдесят один вага. Існують сережки, також такі видовжені, тільки вертикально вони ось так будуть виглядати на англійських застібках. І вартість. Ще ось такі є кульки в сімнадцятому з половиною і вісімнадцятому розмірі, але, дівчата, тут можна підрегульовувати на піврозміру точно в обидві сторони. По вазі близько п'яти грам.
В комплект можуть бути просто гвіздки біленькі або кульки, нещодавно я показувала такі підвісні. Вартість. Ще ось така каблучка без каміння у дев'ятнадцять з половиною розмірі в наявності, п'ять дев'яносто три вага. Це каблучка від комплекту з малахітом, я його також нещодавно показувала. Там сережки і підвіска йдуть з верхівочкою, схожою на каблучку, і плюс підвісний малахіт. Можна і окремо взяти, не питання. І вартість. Далі ось такі симпатичні сережки з нефритовими листочками і перидотами дрібненькими, вага шість нуль сім на англійських застібках. В комплект, наскільки я пам'ятаю, може бути каблучка без каміння, якось ця квіточка, і, здається, браслет. Можливо, я щось упустила, треба уточнювати. Нефритове листячко, дивіться, з такими прожилками симпатичне. І вартість. Ще, дівчата, є каблучки з перламутром розпаровки вісімнадцятий і вісімнадцятий з половиною розмір. п'ять шістдесят вага, можливо, дозамовити сережки, і також існує кольє, нещодавно було у показах. Вартість на екрані. Тепер, дівчата, залишились сережки з ограньованими лабрадорчиками класними, вісім сімдесят вага, а також тут у верхівочці дрібненькі топази блакитні, цікаві. Камінчики тут лабрадори, маю на увазі, не ідеальні, але вони на носку ніяк не впливають, ось ці тріщинки. Майже все каміння в цих комплектах, воно завжди таке, неможливо його там вишліфувати до ідеальності. Без того дуже гарне, з іризацією. І вартість. І також, дівчата, кілька браслетів розпаровок. Ось такий класний підкомплект каблучок сережки нещодавно був, його забрали, але браслет також заслуговує на увагу, вирішила його показати ще раз. дев'ятнадцять двадцять один сантиметр довжина, на екрані напишу, на яку руку підійде. тридцять вісім грам за вагою. Комплект також з таких ланочок складається, і там каблучка так над пальчиком високо піднімається, і дуже оригінальні сережки. Ну, подивіться, або якщо не знайдете, напишіть, я вам скину фото. Браслет розкішний, і можна його не тільки з тим комплектом брати, він універсальний, під будь-які прикраси інші може підійти. І ціна. Також залишився браслет з комплекту з ось такими плетеними жгутиками текстильними і ось такою бочечкою. Тут довжина двадцять двадцять два, але вони мало мірять, я напишу на екрані, на який розмір руки підійдуть. двадцять грам за вагою, застібка карабін. Цікаві кольори, такий беж, чорно-сірий і чорно, навіть не знаю, який це колір, такий жовто-пісочний. Я іноді, дівчата, винаходжу нові назви кольорів, тому не звертайте увагу. Ось, в принципі, тут реально передається колір.
Існує ідентичне кольє, там три таких бочечки через певну відстань повторюються, також на таких жгутах. Розміри можна замовити інші і браслету, і кольє. Ось так на руці виглядає і вартість. І ще, дівчата, лишився жгутик шкіряний коричневий на сорок п'ять сантиметрів, десять грам за вагою. Дуже красивий колір, осінній, супер. Заберіть, кому підходить довжина, кому не підходить, можемо замовити потрібну. п'ять міліметрів товщина і вартість. Тепер ще кілька прикрас розпаровочок. Каблучка з міксом фіанітів чорних і червоних в дев'ятнадцятому розмірі. Існують сережки, підвіска, браслет, можна їх дозамовити, і також в інших розмірах. Ще існують інші кольорові поєднання: чорний та містик, та зелено-жовтий, такий також цікавий осінній. Якщо щось вас цікавить, ви пишіть, будемо шукати фото. І вартість. Дівчата, знову повертаємось до каблучок з емаллю. Я отримала ще кілька. Це вже, ну, прям сто відсотків останні. Все, що було на заводі, ми забрали. З рожевою і білою емаллю, точніше такою кремовою, є сімнадцять з половиною, вісімнадцять і вісімнадцять з половиною. Вага сім з половиною грам. Вартість зазначаю. І також з синьою емаллю є дві вісімнадцятого з половиною розміру. Все інше продане і, на жаль, без повторів. Тепер ось така каблучка в двадцятому розмірі з коралом. Також дуже оригінальна. Вартість зазначаю. Далі, дівчата, ось такий нереально цікавий комплектик без каміння. В наявності каблучка вісімнадцять з половиною і ось такі сережки. Електродований на англійських застібках сережки. Погодьтесь, дуже оригінальна форма. Існує схожий комплектик з камінцями, точніше, там тільки каблучка, здається. Але з ними щось там, якась проблема на виробництві, і вони часто не приходять, йдуть в брак. Тому ось така є альтернатива без каміння. А розмір їх, довжину, ціну зазначу на екрані. Дівчата, доїхали улюблені ваші крапельки сережки після того, як я їх показала на собі. І я собі особисто таку модель залишила. Дівчата також доєднались, і ми вже, мабуть, більше десяти пар точно відправили. Дуже-дуже класні. Вага вісім грам приблизно, вони родовані на англійській застібці. Ціну також прописую.
Далі каблучка з розсипом білих фіанітів у вісімнадцять з половиною розмірі, чотири п'ятдесят шість вага, родована. Існують сережки. Сережки такі видовжені, дуже красиві. Трошки відрізняються від каблучки, кого цікавить, напишіть. І вартість. Дівчата, ось такий в мене метелик один залишився. Тут розмір написано сімнадцять і п'ять, але тут є регулювання, тому можна на більше, можна на менше. Вагу чомусь не зазначили, я приблизно напишу. Тут фішка цієї каблучки в тому, що вона рухома, дивіться, яка краса. Неймовірні сині камінчики. Вартість зазначаю. Далі ось така брошка класна на залишку дванадцять сорок за вагою з культивованою перлинкою. Точніше, це підвіска, вибачте, з ось таким подвійним вушком. Вона за старою ціною, комплект існує, можна дозамовити. Вартість зазначаю. Дівчата, і останнє ось такий браслетик під Van Cleef з штучним оніксом. Довжина шістнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів регулюється, вага два шістдесят сім. А комплект можна дозамовити. Сережки два варіанти, при вушці на гвіздках і видовжені підвісні на англійській застібці. І також підвіска. Лаконічний такий браслетик, ціну зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!